В Малій Корінисі, вона ж побудована ще, цей заклад, ще в 83-му чи 84-му році рибколхозом рішаючий. Він тоді все там будував, і школу будував, і дитячий садочок. Але саме головне, що там батьки допомагають, як то кажуть, як тільки можуть. Хоч там сьогодні нема цього рибколхозу, але я був в минулому році, це відчувається і хазяйська така рука, як хазяйки, і саме головне колектив такий невеличкий, компактний, але сім'я відчувається однозначно. Чи в Матвіївці, я тоді, коли приїхав, мені казали, а це неможливо поновити ті друге приміщення. Я сказав, такого не може бути. І от необхідно поновити. І ми це зробили позаминулому році, так? Да, в 2009-2010 я не бачу завідуващого. Валентина Лаврентьевна, де ви є? Де? А, є, Валентина Лаврентьевна, да. То я тоді ми коли пройшли, воно ж там було ніяке. Сьогодні, слава Богу, все таке є. Правда, покуштував борщ там, дуже такий нормальний борщ, як і вдома мама готує. Ну, дітей я не б'їв, що там батьківський комітет не подумав, я з'їв 3 чи 4 ложки. Я хочу вам сказати, що ми сьогодні дійсно пишаємося тим, що наш тільки-тільки Ганна Юріївна мені проінформувала про те, що в Києві наша міська освіта отримала золоту медаль на всеукраїнській виставці «Інноватика в освіті». Це ваше здобуття. Тому що там приймають участь і дитячі садочки в тому числі. А те, що вже є напрацьовані матеріали і проведення першого з'їзду працівників дошкільних учбових закладів, це вже є державне бачення розвитку і підтримки дитинства. І я думаю, якраз на цьому з'їзді обов'язково буде і президент, і прем'єр, і там можна висказати все, що ми думаємо для покращення нашої роботи загальної і конкретної. І тут уже тільки професіоналізм ваш може переубідити президента і владу держави, що необхідно зробити, які акценти. Якщо президент поставив питання, що нас повинно 50 мільйонів бути, я розумію, що нема сьогодні батьківського комітету батька, це б я їм задав би це питання, чому? Але саме головне, із цього виходить інше, а державна підтримка, а молода сім'я, Перша квартира, а молода сім'я – перше робоче місце. І з цього виходить той стан в державі, який він повинен бути. Ми тільки одним органом місцевого самоврядування цю програму не виконаємо. І об'єднавши зусилля, якраз те, що я кажу, бюджету держави, місцевих органів влади, батьків, громадян нашої держави, тільки таким чином можемо вийти із скрутної ситуації, яка нам показує наша демографія. Тому що нікому не хочу сказати, що я просто боюся, що місто Миколаїв може загубити своє півмільйонне обличчя. Ми бачимо цю демографію, а демографія, на жаль, це штука дуже уперта, і ми її можемо бачити по кожній людині як з одного боку, так і з іншого. І на закінчення я хотів би сказати вам про те, що сьогодні і наші діти школи мають достатньо впевнені результати. І можу вам сказати теж, що як би там вдома бабусі, дідусі не виховували наших дітей, але адаптація дітей з дитячих садочків в наших школах проходить значно швидше, краще. І дитина, та, яка виховувалася без дитячого садочка, без вашої допомоги, на першому кроці десь заангажована, вона декілька зжата, не розкріпощена. Про те, що їй казала сьогодні Ірина Вікторівна, коли адаптація дитина проходить швидко, це ж здоров'я, це її психологія, це її психіка, це кінець кінцем її впевненість, що вона потрібна в цьому дитячому садочку, в цьому колективі. Це нам так кажеться, що привели дитину, і ми знаємо, які перші наслідки. В неділю мами ходять по 15-20 хвилин через півгодини. А діти, коли виходять з дитячого садочка в школу, можу вам сказати, адаптування проходить значно, і вони швидше працюють, швидше сприймають те, що вже надають їм вчителі. І тому результати у нас достатньо впевнені. Я кожного разу пишаюся, що 92% наших школярів, виходячи із шкільних стін, поступають в вищі учбові заклади. Я можу вам сказати, що у нас є медалі всіх гатунків по олімпіадам всіх рівнів. Від світових, там, де ми з вами маємо і в Вашингтоні, і в Мельбурні, маємо медалі на Тайвані, в Білорусі, в Росії. Це наші діти. І саме головне, я сьогодні був у 24-й, зустрічався з директором 24-ї школи. Вчора тут виступала їх керівник дитячого учнівського самоврядування. Я хочу вам сказати, настільки вона виступила, що я їй сказав: "Валерія, ти дай мені цей матеріал, тому що я інколи буду брати Ті твої висловлення і твої думки, тому що дитина, я так розумію, да, мабуть, готували, але дитина чітко визначила ті проблеми, які є сьогодні в шкільному самоврядуванні, відносини вчителя і учня і первинної ячейки демократії в цій школі. Сьогодні я можу вам сказати, що проходить у нас турнір юних математиків всієї України. Проходить воно в муніципальному коледжі. І це турнір великого математика Ядренка Михайла Пилиповича. І діти приїхали з усіх куточків нашої держави, виконуючи свою місію як математиків майбутнього. І професори, які їх готували, просто жалувались мені і казали: "Володимир Володимирович, оце ми їх готуємо. Він після 10 класу, вже минувши 11 клас, вступає до вищого учбового закладу, проходить вищий учбовий заклад за 3 роки, і далі його, як того, знаєте, вже фахівця, запрошують в Германію, в Англію. І, звісно, ми не можемо утримати цю дитину, тому що у неї перспектива бачиться там. Тому я вже казав, давайте ми подумаємо таким чином, щоб ті науки, які прикладні, які повинні бути головними в розвитку нашої держави, треба стимулювати. Я розумію, що всі вчителі рівні і по своєму фаху, і по своєму сьогоднішньому значенню. Але, можливо, там десь треба просто сказати, або я вже говорив Ганні Іллівні: "Ганна Іллівна, давайте ті, хто буде виходити із вищого учбового закладу, педагоги, чоловіки, будемо там надавати їм 30% до їхньої сьогоднішньої статі. То, можливо, тоді у нас менше буде дівчат молодих шукати сім'ї свої декілька затягнутим часом. Можливо, це буде швидше". То сьогодні ми в Матвіївці поздоровили там Ольгу Миколаївну, молоденька вчителька, яка вийшла заміж за Матвійця. Я думаю, якщо її забрали, вона тут вже вчитель перших, четвертих класів, а чоловік проживає тут, то вона вже тут буде закріплена однозначно. І наостанок, я хотів би вже як кандидат в мери міста сказати про те, що ті здобутки, які у нас є, тільки людина сліпа, глуха і людина, яка не любить своє місто, яке хоче просто налити на місто, на громаду бруд, він так і Цей бруд ллє з усіх сторінок газет, чи не все ми можемо зробити, це дійсно так. Я буду старатися зробити таким чином, щоб все те, що ми напрацювали, воно відпрацьовувало надалі, а здобутки були іще кращими. Тому що ми з вами миколаївці, ми під Святим Миколаєм. І я вірю в кожного миколаївця, тому що я сам теж миколаївець. Дякую.
Шановні колеги, можливо, є питання до Володимира Дмитровича, будь ласка.
Будь ласка, да.
Хто там бажає?
Ну, ви знаєте, що мені заборонили розмовляти російською мовою, тому я терпляче жду, коли суд, ми подали в апеляцію, коли суд дозволить мені розмовляти в російськомовному місті, де розмовляють 80%, розмовляти російською мовою. Нема заперечень, я ж розмовляю.
Будь ласка, питання, шановні. Побажання. Будь ласка.
А можно выступить со словами благодарности?
Будь ласка. Представтеся.
А можна і не з благодарностью, з критикою теж, да.
Вы что? Зовут меня Елена Анатольевна. Добрый вечер всем. Добрый вечер, президия. Приехала я из Большой Коренихи от лица родителей, там, где открылся наш прекрасный детский сад. И в свою очередь, вот да, вам же просто так не пустят к вам, там определенная запись.
Чего? Там у нас открытая демократия вообще, вы бачите?
Такая вот, да, вы человек занятый, вот как бы вот мне такая выпала такая уникальная возможность лично вам слова благодарности от родителей, от жителей, от наших деток, сказать вам большое спасибо за вот этот вот дворец, за сад, который вы подарили. И лично я как родитель могу от себя сказать, что это был по большей степени не вклад как бы в помещение, а вклад в здоровье наших детей, потому что они получили большое, комфортное, светлое и теплое помещение, то есть в котором они сейчас находятся.
Чистую воду получили, бювет получили.
Да, я с вами абсолютно согласна.
Сейчас 24-й работаем, с детским садом работаем. Там, где нет этой воды, мы будем стараться на следующий. 16-я школа у нас без горячего питания. Еще там... А? Ну, я без... Или вода есть сегодня там? 21 я 16 отставить. Все, извините.
Вот, и хотела бы добавить, что если бы вы сейчас увидели на данный момент глаза этих детей, я думаю, они бы больше бы сказали, нежели я сейчас вам.
Ну, шока нет.
Ну, в шоке. Нет, они вот, я думаю, наверное, еще так. Они не могут понять, но они вот, лично я по своему ребенку могу сказать, для меня работа всегда праздник.
Снимите меня, сейчас я буду говорить.
Хорошо.
Так для нее детский сад всегда праздник. И вот сколько вы к нам приезжали, вот я вижу вот это ваше чуткое отношение и к детям, и к жителям.
Вы туда пойдете? А, вы тут.
И я просто со стороны, вот просто как житель вот наблюдаю, и мне хочется вот просто заметить, побольше бы таких людей на руководящих бы должностях
А что ты будешь делать?
Я сейчас вот так вот.
было бы. Я не готовилась, я так все от сердца. И вы, вот город у нас большой, жители, вы в одном лице, вот есть и мама, и папа. И как бы что прежде всего дети хотят пожелать своим родителям? Только здоровья.
На, держи свою карту.
В свою очередь хочется пожелать от всех присутствующих вам здоровья, удачи и всего самого наилучшего не только в личной жизни, да, победы, и удачи в дальнейшем воспитании детей. Вот этот период времени, я, честно говоря, не буду говорить, я молодая, не знаю, сколько вы у нас мэром, но я, наверное, сколько живу, столько и помню. И мне бы хотелось, чтобы это была только самая первая ступень, только начало вашей дальнейшей большой карьеры. Можно вам?
Но у меня есть один вопрос. Мне сегодня позвонил там один из кандидатов, который идет на выборы, и мне сказали о том, что я занимаю второе место после Геннадия Заберка. Нет, ну это я не знаю, это мне сказал депутат горсовета, который там баллотируется. Он говорит: знаешь, у вас там сегодня провал. Я говорю, что ж там у меня за провал? Вы занимаете второе место. Я в чем же там? Потому что я поддерживаю совет ветеранов, который возглавляет Волк. И Волк как будто написал, он из другой партии, а меня поддерживает. Вот, кстати, тут вот, видите, написано.
Да, я читала.
Да, то есть совет ветеранов меня поддерживает. А сам Волк не підтримує, тому що я там дав воду на другу половину, ну я поки не можу її надати, тому що у нас є там проект.